Пане Андрію, ви ж були міністром. Ви і відповідно ви працювали так само. Був офіс, точніше, тоді була адміністрація президента Порошенка. Зараз ми знаємо, що Кабмін це все всі рішення приймаються в офісі президента. Там насправді тіньовий уряд, а офіційні урядовці фактично лише виконують те, що там наприймали в офісі в закритому режимі. А вас колись викликали в адміністрацію президента Порошенка і казали щось робити, чи якісь консультації. Як відбувалося, коли ви були міністром? У мене була специфічна ситуація. Я знайомий з Петром Олексійовичем з 1997 року. Особисто знайомий. Коли він ще був кандидатом у народні депутати України, він балотувався по округу, де я живу. Це був 97 рік, тоді я з ним познайомився. І тому, коли я став міністром у 2016 році, ну, майже 20 років я особисто знав Петра Олексійовича. І в нас були певні стосунки особисті там і, ну, я принаймні, я його знав дуже добре. Вони по-різному складалися, але ми були добре знайомі. В кабінеті у мене стояв прямий телефон, прямий зв'язок з президентом. За три. З половиною роки моєї діяльності на посаді міністра, по цьому телефону я з президентом України не розмовляв жодного разу. Тобто він мені не телефонував значить, по прямому зв'язку. Телефонували з його приймальною, його секретар, і передавали мені інформацію, наприклад, що сьогодні буде засідання Національної Ради реформи. Вас запрошують на це засідання. Порядок денний такий. Отримуючи таку інформацію, я тут же телефонував премєр міністру доповідав йому, отримав добро, якісь там вказівки, і тоді йшов на цю нараду. Як член уряду, я був зобов'язаний поставити до відома свого керівника, що я й робив. Він жодного разу не перешкоджав моїй участі в роботі там Національної ради реформ. Я тоді йшов, якби мені прем'єр сказав, що ні, там у нас якась січа, захід, я би зателефонував. Приймального президента вибачився себе й сказав, що, на жаль, я не можу бути присутнім, тому що я буду там та й там. Така була етика взаємовідносин. Щоб мені хтось зателефонував і сказав, зроби оце, оце, оце. Такого не було не разу. Пам'ятаю лише один випадок: це було перед Новим роком. Це був 2019 рік. Грудень десь перед новим роком. Я їхав додому з Києва на машині. І несподівано мені зателефонував на мобільний телефон Петро Олексійович. Каже, Андрій, скажи мені, будь ласка, і в мене каже, що нема матеріалів, ви розглядали на засіданні уряду монетизацію субсидій. Я кажу, так, Петро Олексійович, ми прийняли рішення. І яке ж ви рішення прийняли? Ну, я кажу, от ми подивились так і вирішили, що от монетизація буде проходити в формі безготівкового розрахунку. Він каже, як? Так, в законі ж написано, щоб люди отримували гроші на руки. Я кажу, так, в законі я кажу, поток написано, але я кажу, я б не, не ризикнув б брати на себе відповідальність, давати гроші в сумі 6 мільярдів гривень, які можуть не повернутися і бути використані на інші речі. Я не міг дати пограти. Мені каже, що? Людям не довіряєш? Я, кажу, то, я то довіряю, ну, я просто, ну, ну це дуже велика відповідальність. Він каже, я зрозумів. Тобі потрібна підтримка. За що, так каже, 3 січня повертайся, будь ласка, в Київ, ми проведемо нараду за участю урядовців. Я запрошую прем'єр-міністра. Ми обговоримо це питання пов'язане з монетизацією субсидій. Всі каже, Петро, я взяв відпустку на тиждень. Він каже, добре живеш. У <звісний> тебе навіть відпустка на тиждень. Я кажу, ну просто так от склалося. Тоді каже, давай 11 числа. Я кажу: гаразд, єсть, я доповім прем'єру. Доповідай, але каже, я з ним теж буду розмовляти. Все, до побачення. Я розвертаюсь, їду назад в Київ, збираю своїх співробітників, скажу, що ось така ситуація. Ми повинні дати обґрунтування нашої позиції, як ми будемо це робити. Я пам'ятаю цю нараду. 11 січня я приїхав в Київ. Ми проводили нараду у президента. Там була ситуаційна кімната, там були присутні, до речі, не тільки врядовці, там були представники громадських організацій. Ми обговорювали це питання. І мене Петро Олексійович питає, як ви гадаєте, скільки грошей повернеться, якщо ми введемо повну монетизацію? Ну, я кажу, десь відсотків 30 не повернеться. Він запитав правління ОСББшники були присутні. Вони кажуть, ну, ні, ми вважаємо 80-90%. А Олексійович каже, запущіть, 95% повернеться. Ну, я так ж рот відкрив. От. Прем'єр тоді погодився, і ми змінили постанову Кабінету міністрів і прийняли рішення провести повну монетизацію субсидій в тому порядку, який було передбачено повністю законом без перехідного періоду. Це був великий ризик. Ми на нього пішли, але він повністю себе виправив. І по сьогоднішній день субсидії виплачуються в таким готівковому порядку. Так, оце я навів приклад тоді, коли президент. Мені потелефонував особисто, не по урядовому зв'язку, просто по мобільному зв'язку, пам'ятаючи, що у нас з ним такі, ну скажімо так, робочі нормальні стосунки. А так, щоб мені давали команду, ти признач того, а ну-ка зроби це, або там побіжи, зроби. Такого близько не було. Про що ви кажете? Уряд був самостійною одиницею. Він був суб'єктним і нас завжди слухали. І на національній рані реформи я виступав з приводу реформи. І пенсійне забезпечення, і соціального захисту. Це було дуже дискусійно, там було багато людей. головне, найголовніше, розумієте, Порошенко він, був, він, був, він вникав деталі. Він розумів суть проблеми. Якщо він не розуміє, він, наприклад, міг там запросити когось, там запросити, ну-ка поясни мені тут, то, тут, то. Тут, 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 тут. Будь ласка, розкладку зробили. Він хапав на льоту. От він абсолютно, людина була, знаєте, така. І головне, що він був трудоголіком. Ви кажете, чому при ньому не було сірих кардиналів? Тому що він сам пахав. Біля нього повинні бути виконавці. Не люди, які щоки будуть дути і розповідати, що я ваш продюсер. Йому не потрібні були продюсери. Йому потрібно було, щоб чітко виконували ті рішення, які приймалися і які напрацьовувалися. А він умів слухати людей. А якщо ви бачите таких сірих кардиналів, то вони пов'язані не з відсутністю чи наявністю закону. Вони пов'язані з тим, що. Перша особа не хоче працювати. Ледача по своїй природі. Отак от Ющенко. Він бжолами займався, а в цей час балога там мутив, крутив мутив. Або Віра Іванівна на Ульянченко, і його там нянченка, щоб він там не переживав. Або я пам'ятаю, як він до нас в Вінницю приїхав, йому показали значить, прозорі офіси, і він так сидить, каже, Марина до Ставнічук, запиши. Це ми зробимо отак. От це ми зробимо осяк. Коротше, він поїхав, а я Гройс вона питає, що буде. Він каже, що щось мені так нічого не буде. Власне кажучи, так нічого не було. Коли ви там кажете Медведчук при Кучмі, він ніколи не займав таку позицію, яку сьогодні має Єрмак при президентові Зеленському. Ну, подивіться, на Зеленського. Він 15 разів підтягувався, подиція, нього зараз м'язи наростилися. Ну, щоб отримати таку м'язову масу, то ж він повинен день і ніч в качалку ходити. А коли ж він працює? Чим він займається? Тексти читає, які йому написували. І все. Він не працює взагалі. Він не знає взагалі, що це така робота, як він може вигнати ярмака. Ну, ти хоч трохи в курсі якихось там подіяє. Це ж нуль. Повний. Візьміть Кравчука. При Кравчукові ж теж не було ніяких сірих кардиналь. І при кучмі їх не було, Кучма поставив табачника, а потім прогнав, коли той собі полковника присвоїв. І Білоблоцький був у нього, там, і Литвин був, і всі інші були, і Медвечук був, але вони собі не дозволяли таких речей, як той же самий Єрмак. Згадайте, при, може, при Януковича хтось там вважав себе сірим кардиналом і рішали? Ні, він сам себе рішав. Йому не потрібні були, рішали. І Порошенкові рішали, що були не потрібні. Рішали, що потрібні були Ющенкові, і ось зараз Зеленського. Ні той, ні той серйозною роботою ніколи не займалися. цьому все піде? Продовження розмови за хвилину. Я лише нагадаю, що ми проводимо великий збір на лікування українських поранених, як військових, так і цивільних. Подивіться, на що витрачаються гроші. Настя міцно тримає Миколину на руку. Її зберегли від ампутації майстерні українські хірурги, бойового медика Миколу Гришка важко поранили в бою під Бахмутом. 28 січня він зателефонував, що його поранило. 31 го ввечері. Я вже була в місті Дніпрі. Біля нього в реанімації поруч була так постійно. Поруч і знаходиться, допомагає мені разом. Вони пережили вже 10 операцій. Навіть на восьмому місяці вагітності я теж їхала з. Ним на операції, вона зі мною на операцію, а Я з нею народи. Все разом. Маленький Артем став для тата джерелом радості і найсильнішою мотивацією одужати завдяки внескам небайдужих людей на програму Врятуй кінцівку були зроблені дороговартісні операції. Я маю змогу тримати сина на руках та обіймати кохану дружину. Зробіть свій внесок в одужання наших захисників. Історія героїв та реквізити програми Врятуй кінцівку на сайті фонду здоров'я українського народу. На жаль, українська держава погано фінансує проведення складних операцій для українських поранених як військових, так і цивільних. Тому це маємо робити ми з вами. Ось КР-КОДБАКІ. Програму вряту кінцівку. Так само, посилання на банку і на саму програму є в описі цього відео. Будь ласка, задонатьте скільки можете на лікування українських поранених. Продовжимо тему уряду. Ви вже Нагадали про те, що у нас є віцепрем'єри, які мають підозри від набу цікава. Історія була з, з віцепрем'єром і міністром, який мав з, займатися тим, щоб повертати українців за кордоном. А сам за кордоном затримався саме через те, що дуже боявся, що його заарештує Набу, і от е, він сам повернувся. Я маю на увазі Чернишова. І каже, що сам пройшов набу, і от зараз там розглядають заставу чи якийсь запобіжний захід. При цьому активно говорять, що знову будуть змінювати уряд, при тому, що це насправді ну, сумнівно з точки зору законодавства, але, начебто, в середині наступного місяця буде засідання і буде звільнено повністю уряд. І при тому знову ж таки, що е, зараз. Кабмін нарешті визнав діру в бюджеті на 400 мільярдів гривень, і насправді не знає, що з нею робити. Це значить, що теперішній уряд сидить на валізах, да а це не дуже добре для України. І я десь в когось прочитав нещодавно: що якщо згадати, то Зеленський вже при ньому вже було чотири генпрокурора, кілька керівників. Два, два керівника уряду, і все буде третій. І багато-багато декілька міністрів по три по чотири рази змінювалося. Це, мабуть, найбільша ротація в центральних органах влади за будь-якого президента. І це все склад, ну, виглядає як дуже дивна і дуже неякісна картина. Ну, я з вами не можу погодитися стосовно того, що уряд змінить. Не можна змінити те, чого немає. Це перше. По-друге, давайте будемо виходити з інтересів Зеленського. От який йому сенс міняти шило на мило? Що ж мигаль його не слухається, не виконує якісь там вказівки, претендує на його посаду президентську. Заважає йому качатися в спортзалі. Ні. То на що вміняти? Тобто зацікавлений в заміні уряду не Зеленський. А хто тоді? А зацікавлений Єрмак. А чого? Давайте подумаємо. Який би Шингаль не був ніякий, ну він же ж не ідіот. Він же ж прекрасно розуміє, що його доля залежить від президента і залежить від парламенту. Хоча б формально. Як Єрмак вирішив побудувати свою роботу з депутатами? Є депутати від Слуги народу. У них є величезна кількість питань по їхніх округах. Десь дорогу заасфальтувати там, десь школу відбудувати, десь якісь гроші на лікарню і так, далі, і, так далі, і так далі. Тобто господарські проблеми. Як їх вирішити? Єрмак строго настрого наказав, що система повинна бути такою. Депутат йде в офіс президента, падає на коліна, проситься, Єрмак каже, ти дивись, потім він піднімає трубку, телефонує Шмигалюк і каже: добре, вирішити це питання, після цього цей депутат повинен йти. До Шмигаля і вирішувати свої проблеми. Але депутат не хоче йти до ярма. Він йде до Давіда Рахамії. І каже: Двід, ну ти мене кажеш, голосуй за це, голосуй за це, голосуй там. У мене ось проблема. Ти можеш її вирішити. Якщо ти її вирішиш, я буду тебе слухати і буду голосувати. Ні, то для чого я тебе буду слухати? І що робить Арахамі? Він йде до Шмигаля. І каже: от у мене є депутат, у нього є така проблема. Виріши. І Шангаль вирішив. Всупереч тому, що йому казав Єрмак. І таким чином депутати через Арахамі мають вихід на Кабмін, і вони обходять Єрмака 10-ї дороги. І звісно, що Єрмака це не може надратувати. З іншого боку, а що він скаже Арахамі? Арахамі в присутності Зеленського каже, а що таке? Ви мені кажете, збирай голоси під той чи інший законопроект і забороняєте мені вирішувати з урядом якісь проблеми. Ви з ними конфліктуєте, а крайнім буду я. І тому у Арахамії з Єрмаком погані стосунки, вони не можуть бути хороші. І Шмигаль Тулиться він розуміє, що останній бастіон це Арахамія. Не проблема заставити Шмигаля написати заяву на звільнення. Не проблема. Зеленський му позвонив, він напише. Проблема призначити нового прем'єра. От під це треба буде зібрати голоси. Єрмак хоче свою Юлію Свериденко, стюардесу, поставити на посаду прем'єр-міністра. Депутати розуміють, чим це закінчиться. Що Якщо вони це зроблять, шмигаля відправлять відставку, Юлю поставлять. Юля буде всім казати, що такое йдіть до Андрія Борисовича, вирішуйте питання. Хто з них під таке підпишеться? Ніхто. Тому вони, ось ми 7 8 го проведемо сесію, проводьте. Шмигаля вам хоч зараз напише заяву. А ви Свириденко, зможете призначити? Без рахамів, без депутатів? Питання? От тому-то ось такі речі відбуваються. Їх, звичайно, ініціює Андрій Борисович, який хоче взяти під контроль все, що тільки може. До речі, йому зараз вдалося взяти і Генеральну прокуратуру. Людей Татарова звідти викинули. Новий Генеральний прокурор, він уже більше орієнтується на Єрмака. Йому залишилось щоб взяти під контроль уряд. І, власне кажучи, для чого він і затіяв цю інтерв'ю. Ну, поки що цьому перешкоджає Давіта Рахамія. Персонально. Ну а Зеленському по барабану, йому то що, йому що, що, що ця створдеся, яка різниця? Ви там собі, хлопці, розберіться, будуть у вас голоси, буде у вас там консенсус, я тільки за. ні, ні про яку ефективність, ні про яку якість, ні про яку професійність. Про це взагалі тут мови нема. Це чисто підклимні ігри. Які Андрій Борисович від, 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 від того що робити? Нема чого цим не займається, ось так треба треба розглядати тут? Я думаю, треба пояснити нашим глядачам, чому Юлія Свяє Стюардеса бо Єрмак не має права користуватися літаком, який призначений для урядовців і для президента, і відповідно. Він її просто бере з собою, щоб якраз літати ем, державним літаком, в тому числі там і за кордон. Ну я мається навезів сполучені штати, і бо без неї він це не, не зміг би зробити. Дякую, що дивитесь, ставите вподобайки, коментуєте, підписуєтесь. Особливо подяка тим, хто підтримує наш канал фінансово. Це дозволяє нам робити більше якісних відео і безкоштовно віддавати їх українським регіональним мовникам. Доєднуйтесь до цього славетного товариства. Кнопка спонсорства на Ютубі, посилання на картку і БайПЕЛ для одноразових донатів в описі відео, але особливо зверніть увагу на українську платформу САПСАП. Ось QR-код там бонуси за кулісі редакції та ексклюзивний контент. Аби стати спонсором на платформі САПСАП, перейдіть за посиланням в описі відео на вкладку підписки. Оберіть рівень внеску та отримайте доступ до ексклюзивного контенту. Ладка підтримка для одноразових пожертв. Тут ви можете не тільки допомогти спецпроєктам, а й залишити відгук чи пропозицію або поставити питання. Ваша доброчинність допомагає розвитку українських медіа. Якщо дивитесь нас по телевізору, знайдіть нас на Ютубі спецпроекти Сергія Мамаєва. Підпишіться і будете бачити ці відео раніше. До зустрічі.